Тільці, великий вам привіт! Я вас вітаю у чарівному місяці лютому. І ми дивимося сьогодні з вами такий цікавий прогноз, що потрібно вам зробити, ваша мета, що каже ваше серце. Працюємо на трьох колодах, ви їх бачите, це класичне колесо року, класичніше бути не може, магія Рома і ще е, Seelenreise, тобто подорож вашої душі. Буде завжди цікаво. Сідайте зручно, я тасую карти, а ви думаєте про події, про ваше налаштування. Я завжди роблю розклади, які наповнені психологічними порадами. Тобто, це, знаєте, така міні-консультація у психолога, яку ви отримуєте, і плюс чудові карти. Вдячна за вашу підписку, за ваш лайк, це підтримує відео, це обмін енергіями між вами і мною. Перша карта, яку я витягну, розкаже нам, яка мета буде у вас, тільці, у лютому місяці. Взагалі кожній людині потрібна певна мета. І от ваша мета, ой, рицар жезлів. Хтось десь їде в подорож, хтось прям тако поскакав, активність зашкалює, хочеться на нову роботу, на нові курси, якийсь переїзд, прям весна у вас почалася вже в лютому, а не в березні. Для когось це буде знайомство. От, наприклад, якщо ви чоловік в нас тілець, то ви собі сказали, а поскакав я десь по дівкам, піду дивитися. Хтось, напевно, буде на сайті знайомств реєструватися, або треба зареєструватися для того, щоб зустріти от такого хлопчика вогняного. Ну, рицар жезлів в нас хто? Він такий вау, він класний коханець, він прийшов, закружив, прям вас от покохав, повозив і поскакав далі. Тому у вас мета, енергія і зустріч з людиною, яка стане от таким от енергетичним, енергетичним зайчиком-енерджайзером для вас. Дивимось, що потрібно вашій душі. Ну, а душі потрібен король Пентаклі. Тут знаєте як, може бути, ви, вам хочеться стабільності, ви хочете короля, фінансово, ем, до речі, ви тільці, ви земля. І тут такий. Ем, король Пентаклів в нас стабільний бізнесмен, у якого доход. Раніше були е, пентаклі, це в нас купці. Хочеться душі, стабільність і достаток. А десь тут грає щось, не скажу, де грає, ви самі зрозуміли, де, щоб тако пошалить, як то кажуть, пошаліть. А насправді хочеться стабільності. Може, от, скажімо так, хочете побачити чоловіка і поїдете до нього, або от третій варіант. Яка у вас має бути мета?
Знову у вас рицарь. А мета буде у вас така – заробляти гроші. Рицар Пентаклі говорить про те, що е, хтось от має вам привезти гроші, і е, ця людина не рухається. Тобто це якісь плани на е, заробіток грошей, але вони ще не реалізовані. Він собі стоїть, він собі додумався, що робити, але цю копійку він ще нікуди не везе і нікуди з нею не їде. Тому подумайте над тим, як ем, заробляти гроші. Ось ваш король Пентаклій також, який душі треба. Тут може бути, знаєте, ще такий варіант, що вам просто потрібні ресурси, і ви біжите для того, щоб отримати фінанси. Притом і великі фінанси, і маленький заробіток в лютому для того, щоб... Щоб що ми зараз дивимося? Щоб вийти з тієї завислої ситуації, коли просто ви не знаєте, це роль жертви. От карта такої зависшої людини, повішеної, вона говорить, що і начебто і хочу рухатись, і не хочу, і от тут і, і рух, і ці всі сидять двоє. Тому спробуйте об'єднати ваші фінанси, ваше бажання і дати їм трохи руху. Почистьте там свій родовий канал, спробуйте, бо в половину ви тут трохи відвисли і в половину не. Починайте рухатися і думати, як це активно робити. Тепер, чого ви не бачите? Ой, ви не бачите якихось чудових людей навколо вас, які можуть вас підсі... підсадити. Або як це, підсидіти, таке гарне слово, зрадити. Є коло вас якийсь ворог. По п'ятірки мечів хтось може негарно з вами поступати, і тут можуть бути сплетні, можуть бути якісь проблеми на роботі. Вам прийдеться все-таки відстаювати своє. І тут ми скажемо, невідомо, що воно в нас є, оскільки троє мечів забрала ця людина, там ті двоє лишилися, і ви з ними йдете. Це може бути, що, знаєте, коли йде на роботі ваша конкуренція, ви вже маєте план, як розробляти щось, але в життя не втіли і прийдеться подумати. От є у вас три ідеї, ви їх собі взяли і забрали з собою. А насправді прийдеться попрацювати над новим, можливо, завданням, якщо це стосується роботи, але прийдеться поборотися, щоб там тендер вам віддали. Тут може бути щось креативне, і цей проект, дивіться, щоб не сперли у вас ідею. Якщо ви займаєтесь, можливо, от в інтернеті якимось там бізнесом, рілси робите, теми певні освітлюєте, хтось може захотіти таким плагіатиком зайнятися для того, просто щоб забрати ваші твори. Тепер подивимося ще, які складності можуть на вас чекати. Це емоційно вас трошечки приб'є, оця вся ситуація. Але оскільки ви подивилися розклад, це означає, що ви готові, ви можете сприймати інформацію. І це абсолютно нормально, коли людина емоційно страждає. Після п'ятірки кубків ви вийдете в шістку. Тобто все буде добре. І у мене таке питання, ну дивіться, стоїте ви чи сидите он на колінах, впали, попадали ті кубки, і що? Тут може ще бути емоційна ненаповненість. От якщо у вас кубки пусті, а кубки – це емоції. Спробуйте насичити себе емоційно, щоб оцей весь процес пережити, оскільки тут може бути важко. Взагалі, якщо ви працюєте, знов-таки, от тройка пентаклів, тут малюєте щось, картини можете робити, дизайнерський якийсь бізнес, розроботати щось. І оця зрада, яка станеться, або навіть справді ваші ідеї вкрадуть, ем, ви прекрасно розумієте, що ви є оригінал, всі інші є копіями. Не переживайте. <coughs> Ми зараз подивимося ще два питання, що потрібно вашому мозку в цій ситуації, як працювати з ним і чим його заспокоїти, що буде вашим кодовим словом. Якщо вам потрібна, до речі, приватна консультація, ви можете звернутися до мене в приват і отримуєте психологічну підтримку і консультацію психологія плюс таро. Що потрібно вашій підсвідомості? Vertrauen, довіра. Довіряйте все рівно Всесвіту. Як би там не було, оця емоція, що з вами станеться, воно закінчиться, оця зрада, і ви перейдете все рівно в довіру. Довіряти Всесвіту, довіряти тому, що люди, які уходять з вашого життя, той, хто вас зраджує, вони вже відпрацювали свою функцію і вони підуть. І все рівно хтось з'явиться, у вас до колоди навіть енде, закінчення. Притом, ви бачите, що вони всі святкують і закінчують, наприклад, освіту якусь люди отримали, тут шапочки ці наші випускники влітають. Тому довіряйте все рівно, і буде вам велике щастя. І одна ще колода, ми подивимося, що потрібно вашому серцю. Ми подивилися душу, подивилися ваш мозок, вашу свідомість. І зараз подивимося, оце все щастя тут до чого веде. Вітве. Класна карта. Це не означає, що ви будете вдовою. Ця карта означає спочатку, коли, до речі, дивіться, наприклад, чому консультації тарологів, психологів коштують грошей? Тому що люди ем, осваюють інформацію. Ви не платите на консультації за годину, ви платите за ті години, які людина інвестує в то, наприклад, я куплю нові колоди, я дивлюся, що означає кожна карта. Це години роботи. Наприклад, я справді, коли цю карту роздивлялась, думаю, а, це означає, хтось помре. Насправді, це означає, що певний період закінчується і починається новий. От просто ось у вас вже була карта End, закінчення, і ще дублюється колода, що У вас закінчення одного періоду і можливість початку нового. Тобто все буде класно, буде довіра, і вона не так страшна. Я вас вітаю, нехай оце закінчення, оце енде буде новим початком, який показує вам карта. Вдячна вам велике, тільці, за те, що ви були зі мною, і ми побачимося обов'язково в наступних відео. Гарного вам лютого!